Привіт, малята! Пропоную вам разом зі мною поринути у підводне царство світових океанів. Тихий океан – перший за розміром та найтепліший океан нашої планети. Тихий океан має найрізноманітніший рослинний і тваринний світ. Тут водиться різноманітна риба. Тунець, тріска, горбуша, сьомга. Збереглися у Тихому океані і стародавні риби, яких немає в інших океанах. Бородавчаста риба – клоун. Іноді її ще називають волосатою рибою, хоча, по правді кажучи, вона більше нагадує водорості чи морську капусту. Це риба-хижак. Однією з її особливостю є здатність розкривати свій рот на ширину жертви. Мешканці Атлантичного океану. Атлантичний океан – другий за розміром океан у світі. Тваринний світ значно менший, ніж в Тихому. Тут водяться такі риби: мойва, оселедець, скумбрія. Біля екватора водяться летючі риби. Летюча риба – це маленька рибка. Максимальна довжина їх становить близько 45 сантиметрів. Відмінною особливістю цих риб є їх незвичайно великі грудні плавці, що схожі на крила. Це дозволяють рибі стрибати у повітря та уникати таким чином хижаків. Ну що, малята, вирушаємо далі до Індійського океану. Індійський океан – третій за розміром океан нашої планети. Вода в ньому тепла і соляніша, ніж в інших океанах. Найчисленнішими рибами Індійського океану є анчоуси, багато риб-папугів та риб-хірургів. Жителями океану є різні види акул. Це такі акули, як акула шовкова, акула чорнопера, акула молот.
Також в Індійському океані водяться отруйні морські змії. Колись це сімейство давно покинуло сушу і повністю перейшло на водний спосіб життя. Морська змія дуже небезпечна, оскільки яд її смертельний. Тіло морської змії сплющено з боків, а хвіст у вигляді пласкої стрічки. Ніздрі розташовані не з боків, а на верхівці. Так їм зручніше дихати, висунувши кінчик морди з води. Друзі, ми з вами дісталися Північно-Льодовитого океану, найменшого океану нашої планети. Північно-Льодовитий океан найхолодніший з усіх океанів. На його поверхню падає дуже мало сонячних променів, тому впродовж усього року він вкритий кригою. Але і тут вирує життя. Тут водяться такі риби, як сайка, палтус, путасу. Також водиться така риба, як камбала. Камбала – це родина пласких риб. Більшу частину часу ці рибки проводять на дні океану, лежачи на лівому боці. Зовнішній вигляд камбали незвичайний. Вона має пласку форму тіла, а очі знаходяться на правій стороні. Очі великі, випуклі. Вони можуть дивитися в різні сторони одночасно. Це дозволяє завжди дотримуватися пильності. З кожним роком представників сімейства камбали стає все менше і менше, тому цей вид знаходиться під загрозою вимирання. Малята, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож світовими океанами. А ще хочу нагадати, що світові океани займають більшу частину нашої планети. Світовий океан – це наш скарб, який потрібно оберігати. До побачення! До нових зустрічей!